Так, Христос Воскрес! Всіх з праздником Великодня. Всім здоров'я, миру, найшвидшої перемоги. Значить, святили ми Пасху. Після обід вирішили добратися ще на три ділянки, подивитися стан пшениці далі. Ось знову очередна ділянка, попередник, як всі бачимо, соняшник порубаний. Соняшник теж був 4 п'ятірки під Євролайтінг, оброблявся в нормі літр 200. Весною було підживлення 120 кг сівалкою. По цій пшениці питань нема ніяких. Дивимося. Висота 20 см, може вище трошки є. Листки темного забарвлення. Таких жовтих листків, читав я коментарі, кожного різні думки. В мене муха, в когось вірусні болячки, в когось азотне голодування, сірчане, фосфорне. Ну не знаю, ну тут попередник соняшник. Я бачу свою пшеницю, бачу в людей, яких є голодування, азотне, все. Вона просто стоїть маленька ростом, вона зелена, але пожовтіння листків немає. Ну, все-таки кажеться мені, як не як, це болячки. Може за счёт і шкідників, які то болячки зайшли лучше, не можу я відповідати, але показую те, що є. Ну, які тут можуть бути питання? Тільки по бур'янах. Тільки бур'яни зимуючі. Латук. Ці ділянки, які я показую, зараз переїду ще на іншу. Побачимо, який там стан. Сіялося майже в один день. Все по одному попереднику, все з добривами. Сіялося 120 кг було сульфамофосу з осені. Ну і весною 120 кг селітри. Але результати дуже, дуже різні. Присяду, бо в нас сьогодні вітер. Ну, нижні листки, да, є по їх. Це ті листочки ще, які пішли в осінь, такі вони в болячках видно. Нові які листки, вони наче без ніяких вопросів. Є повторні корінці, якщо телефон фокусує. Корнева система, слава Богу, розвинута.
Видно, білий молодий корінець. Кущення тут, кущення 6, навіть 7 починається. Є якісь тут трошечки, є якісь плямистості, ну немає жовтих листків. Так як зараз переїду на іншу ділянку, і все я покажу далі буде.
Так трошки нагонить і туди воно вгору.
Так, переїхав на іншу ділянку. Ось тепер дивимося. Це по краю. Тут багато листків жовтих. Дуже багато. Писали мені сівозміна. Та ну як сказати, на цій ділянці пшениця вернулася на четвертий рік. Бо перед пшеницею був соняшник, перед соняшником було просо, перед просом була кукуруза. А перед кукурузою була пшениця. Тепер я іду по краю. Все було аналогічно кругом зроблено. Що по добривах, що по весняній підживленню. Оброблялося фунгіцидним протруйником Барітон. Одне, що я знову знаходжу, чи телефон передасть, знову злакові мухи. Вони є, є і є. Зв'язано це з ними чи ні, не знаю. Якщо голодування якесь, азотне, фосфорне, чи ще якесь, ось, ідем, ідем, жовта пшениця. Показую ближче. Жовті, жовті листки. Все, далі вони просто закінчились. І далі край. Це у нас тут край села, вулиця. Попід дорогою. Далі йде прекрасна зелена пшениця. Зараз повернусь проти вітру, покажу загальний вид. Чому тут нема голодування, болячки, нічого. Що це іменно? Тут пшениця теж розвинута, слава Богу. Ось дивимося. Вона вже просто йде в трубку. Вже висота її десь, ну, сантиметрів 30. Да, на листях появляються болячки. Ну, вибачте мене, при такій волозі, при таких опадах, ну як їх не може бути. Знов злакова муха, але вона за листком лазить, не побачить телефон її.
До речі, у нас сьогодні знову зранку було 2 мм опадів. Як кажуть, земля не просихає. Хочете вірте, хочете ні, але земля повністю сира. Якщо вітер видує трохи вологи, вона знову поповнюється. Ось ще покажу загальний фон. Ну, яке тут може бути голодування? І вибачте, перейду знову до сусіда. Одвернусь від вітру. Сусідова пшениця. Висота десь 12-15 см. Жодного жовтого листка нема. Да, що то є там по листочках десь, воно починається. Грибкові болячки чи ржавчина, не знаю що появляється. Тут ніяких добрив не було до сих пір. Планує він внести селітру румом, але ж погода не дає. Пшениця, густота тут велика. Міжряддя, якщо я не помиляюсь, 15, якщо не менше. Але немає цього жовтого листка. Повернусь проти вітру. Ось його світла. І моя темніша. Ну яке може тут бути голодання? Ось так. Але він місцями в мене попадається. Ось жовтий. Так, поїдемо далі. Так, приїхали ще на одну ділянку. Тут взагалі по цій пшениці нема ніяких вопросів. Все аналогічно було при посіві і весною. Але попередник тут гірчиця. Є відео, як я сіяв зелену гірчицю. Ну і бачимо на даний час такий розвиток пшениці. Вже вона йде в трубку, прощупується міжвузля є. Висота за 30 сантиметрів. Ось такі листки. Десь щось на кінчиках. Що то де-то на кінчиках появляється. Але жовтого листка, так як на інших ділянках, що вчора показував, тут практично не знайдеш. То яке тут може бути голодання по добривам? Да, дощі йшли, я не спорю, промивалося, але пшениця просто бомба.
Вже по їй вітер волнами гуляє. І ось перейду сусідова ділянка. Видно різниця, яка в ступеньки. Це не то, що там я вихваляюся, просто показую. Тут без добрив, без нічого, попередник сонях. Вона зелена. Слава Богу, розкущилася. Ну, розвиток менший, бо пізніші сроки посіву були. Але ж нижні листки там жовті, ті, що перезимували. А тут вопросів немає. От і тепер питання знову до всіх. Чому на одних ділянках є, на других немає? Опадів було чересчур, були вони кругом у нас. Значить, один вивод — це тільки якісь болячки. Чи за счёт насікомих вони потрапили, чи по якійсь іншій причині, але те, що маємо, те маємо. Показую все, як є. По бур'янах, звісно, у мене тут теж капець. Під материнник вже обгоне пшеницю, але ж немає як заїхати. Сира, сира земля і все. Ось такий темний зелений фон. Нічому вона тут не нуждається, як кажуть. Ось просів невеличкий, чи состиковка була, не состиковка. Бур'яни бачимо. І бачимо таку гарну пшеницю. До речі, була пшениця тут, потім гірчиця, і після гірчиці знову пшениця. Ну, а висновки робимо кожен сам собі, тому що багато людей, багато думок, і кожен шукає, як кажуть, своє вирішення. Все, всім перемоги і добра.